Пізно увечері, чотирнадцятого березня, Росія вчергове атакувала Кривий Ріг балістикою. Вибухи пролунали у кількох районах міста. Вечір п'ятниці. Густонаселений спальний район. Виключно цивільні об'єкти. Люди готуються до вихідних. Та ракетна атака змінила все. Перша ракета влучила в нічний клуб. Будівля зруйнована ущент. Звуки сирен, машини екстрених служб, розбір завалів – чергове випробування для міста. Без вікон десятки багатоповерхівок.
Слов нет просто.
Слів немає просто. Нічого не залишилось, ні вікон, є тільки з швидкої.
Ничего не осталось, ни окон, я только со скорой, там помощь мне оказали.
Допомогу мені надали, тут порізана, тут сильна гематома.
Тут резаная, тут сильная гематома.
Надія та Віктор оговтуються від пережитого.
Прийшла, якщо б вона йшла хвилин на п'ять пізніше, вона б попала, мабуть.
Кажуть, хвилини відділяли їх від трагедії.
Я тільки що з роботи прийшла.
Буквально вона йшла по цій дорозі, прийшла, якщо б вона йшла хвилин на п'ять пізніше, вона б попала б, мабуть, під удар. Дуже маленький був коридор часу.
Ви у цей час були вдома?
Я так, я чекав її вдома, вона прийшла і через п'ять хвилин прилетіла туди, звідки вона йшла з роботи.
Дуже важко, тому що стресові дуже відчуття такі і одне бажання, щоб найскоріше була перемога.
Всюди у будинках люди прибирають скло та уламки віконних рам.
Лежали, відпочивали, в планшеті дивилися. Ось о, як ми відпочиваємо зараз.
Дві Наталі подруги разом прибирають квартиру і під'їзд, клянуть ворога та намагаються не впадати у відчай. Філософськи ставиться до того, що сталося, і Іван Степанович. Він ветеран війни. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем.
Я звільнений по, по пораненню, я інвалід війни, так що для мене це не жахіття, це часть життя. Живі, здорові, собачка тільки травмувалась, ну, психологічно. Зараз приберемо скло, позакриваємо вікна пленкою і будемо спати там. Потім ждати там комісію. Там. Це життя.
Це позашкільний дитячий заклад. Тут діти займаються спортом. Тепер центр виглядає так.
Таким нелюдям, як рашисти, їм одинаково, чи по дитячому закладу, чи по кафе якому бити. Ми знайшлися в епіцентрі зриву поряд, і так трапилося, що пострадали і ми, наш дитячий заклад.
Об'єкти бізнесу довкола епіцентру вибуху теж без вікон.
Завтра приїдемо, все починимо, все зробимо. Головне, що люди цілі.
Людно біля місцевої школи. Мешканці постраждалих будинків йдуть сюди за допомогою. Вже за годину після ракетного удару повноцінно працює штаб допомоги постраждалим. Першочергові потреби – закрити вікна та документально зафіксувати збитки.
Сколько? Я з ними. Добре.
На ліквідації наслідків удару задіяні всі служби, бригади комунальників, техніка. Роботи ведуться і в іншому районі міста, куди прилетіла друга ракета. Балістика влучила в об'єкт цивільної інфраструктури у середмісті. Вибиті вікна, скло під ногами за сотні метрів від епіцентру вибуху.
Сусідки вже зателефонувала, то каже, щось посипалося. Ну, ми сюди прийшли, тут все. Там впала рама, посипалось туди, скло сюди посипалось. Сусідка каже, що вони взагалі з будинку, з під'їзду не могли вийти, бо воно було заблоковано.
Взривом повзлітали вікна, батареї одійшли від стіни, штукатурка сипеться, натяжні потолки, воно все відсипається. Тобто по під'їзду дуже багато тріщин, по квартирі, ну, тобто обої там, де, я не знаю, може, між обоями також воно є. Ну, страшно було, дуже страшно.
З двадцять другої години на мікрорайоні запрацював штаб допомоги мешканцям. Після медичної допомоги прийшов до штабу з онукою і цей літній чоловік. Поранений, розгублений. Каже, вибухова хвиля розвалила майже все на його подвір'ї. Будинок тепер непридатний для життя.
Сидел, смотрел телевизор.
Сидів, дивився телевізор, і все попадало.
И, и все попадало.
На мене впала стеля, з вікна все теж на мене.
На меня упал потолок, с окна все тоже на меня.
Я хвилин десять вибирався з-під цього мотлоху.
Дідуся, якщо що, заберемо до себе. В нього, так сказати, стіни залишились, так, вікон немає, двері понівечені.
Ранок на місці ракетної атаки. Так тепер виглядає заклад, що був улюбленим для багатьох криворіжців. Та криворіжців вже загартувала війна. Люди радіють, що вижили та вкотре акумулюють власні сили і нерви на відновлення свого життя. Тим часом медики надають допомогу пораненим. Їх чотирнадцять, у тому числі двоє дітей. У медзакладі розповіли про стан пацієнтів.
Звернулися за медичною допомогою дев'ять пацієнтів, троє з них в стані один важкого ступеню, двоє в середнього ступеню важкості були госпіталізовані в відділення нашого лікувального закладу. На сьогоднішній день всі постраждалі середнього ступеню важкості, стан їх стабільний, з позитивною динамікою. Всім пацієнтам була надана амбулаторна медична допомога, один з них дитина, хлопчик два роки, з порізами Правої кісті. Стан його був задовільний, він пішов лікуватися амбулаторно.
Михайло Бистров, Тетяна Васильєва, Олег Каплій, Олексій Васильченко. Цей день.